З днем народження, синочок. Бажаю тобі в першу чергу щастя, здоров'я, щоб ти знайшов свою половинку і був щасливий, радісний, щоб завжди посміхався, щоб тобі завжди в твоєму житті везло, завжди ангели-охоронці тебе оберігали і захищали, щоб ти в мене був самий щасливий на землі, і щоб твоє життя було таке яскраве, гарне, святкове, як цей торт.
Дякую.
Красавчик, будь щасливий, синочок. Люблю тебе дуже сильно. Давай, цьомикай. Будь щасливий. Я зараз запалю. Юрій, як важко дише. Задумав бажання? Саме найголовніше бажання задумай. Подумай добре. Задумав? Давай. Нехай збудеться. Отак.